Вітаємо на каналі Aligo Group. Сьогодні поговоримо про галантерейну шкіру Vegetale. Для того, щоб простіше орієнтуватися в великій кількості шкіри, ми ділимо її на категорії та підкатегорії. Галантерейна шкіра рослинного дублення не виняток. Перш за все, хочемо познайомити вас з категорією галантерейної Vegetale під відомою назвою Buttero. Завдяки чудовій гладкій поверхні Buttero приємніша на дотик, ніж будь-яка інша шкіра. З часом утворюється неповторна для інших шкір патина, яка робить її більш глянцевою, але колір не втрачається. Лицьова сторона також досить стійка до вологи. Це полегшує роботу при поліруванні країв і не залишає слідів. Одним словом, працювати з цією шкірою – одне задоволення. Ще маємо гарну колекцію під назвою Тесса. Кольори можна переглянути на сайті в категорії галантерейної Vegetale. Ця розтіжка – класика шкіряного виробництва шкіри Vegetale в Італії. Натурально незабарвлену Vegetale шкіру майстри вручну фарбують методом тампонато і покривають фінішем. Колір виходить глибокий, багатошаровий та об'ємний. Кожен лист шкіри індивідуальний і неповторний. Речі з цієї шкіри привабливі своєю енергією і красою, створеною природою і людською працьовитістю. Наступна категорія – рослинні галантерейні воротки. В цій категорії зібрані воротки різних галантерейних товщин, різних тиснень та різних фактур. Кожен знайде для себе щось цікаве. Хочеться виділити шкіру Pueblo, про яку майстри шкіряної справи також добре чули. Шкіра Pueblo щільна, еластична, добре тримає форму, її легко різати. Для полірування торців досить доторкання пальцем руки. Унікальна лицьова поверхня вже спочатку має природний ефект старіння. Нова шкіра шорстка, має матову бархатисту поверхню, але в подальшому при обробці вона стає більш гладкою. З часом проявляється її неповторна вінтажна краса. У магазинах Aligo Group ця шкіра прибула з Італії в воротках товщиною 2,0-2,4 мм та полах, які покажемо далі. Наступна категорія – пола. Пола – це бокова частина шкури з очеревини. Характерна подовжена вузька форма цієї частини шкіри. Має нерівномірну щільність і фактуру. З цієї шкіри виготовляють сумки, ремені, взуття, галантерейні вироби. Товщина 2,0 мм і менше. До вашої уваги представлені наступні різновиди даної шкіри: Pueblo, пола Гаучо, пола Рівер, пола Імершн, пола Імершн не фарбована, Та металізована пола Нувола. В передостанній категорії ви знайдете велике різноманіття розтіжки, зробленої на напівшкірах. Більш звичний для усіх варіант галантерейної шкіри. Запрошуємо на наш сайт, щоб ознайомитися з пропозиціями. Вас чекають різні текстури та товщини. Остання категорія – це ще галантерейна, в яку увійшли цікаві позиції, такі як рослинний напівчепрак, шевро, плетіння, теля та навіть кордован.
Що таке кордован? Одна з найкращих всесвітньо відома натуральна шкіра вищої якості, особливо міцна, зносостійка та дуже рідкісна. Кордован виготовлений з особливого шару шкіри коня, волокнистої сполучної тканини мембрани під шкірою на кінському крупі. Одна кінська шкура дає тільки два маленьких овальних шматочка кордовану, тому шел кордован дорого коштує і завжди в дефіциті.